Привіт, мій любий друже! І ось вже вкотре продовжую ставити собі нездорові виклики, так і цього разу не обійшлося без челенджу. Ідея назріла абсолютно раптово, але передумови були вже занадто довго до цього. Декілька місяців поспіль моя мотивація грати тримається на волосинці, і, відповідно, проходження івент-пасів також знаходиться на тому ж рівні. Тому в останній тиждень я вирішила зібрати всі сили і скерувати їх на накопичення 4000 матеріалів. Ну, якщо бути чесною, то для мене теперішньої це unreal ситуація, але хіба не захмарні цілі мають мотивувати? Власне, я і почала одразу готуватись до проходження цього челенджу. Маю сказати, що взагалі за 4 роки гри в день найбільше я заробляла, максимум 800 матеріалів. І то це було ще коли на квестах першого рівня можна було отримати ці матеріали. Коротше кажучи, щоб ще більше переконати вас у хардкоровості мого рішення, скажу, що накопичення більше 200 івентових матеріалів на добу викликає у мене втому та значну кількість часу. Тому перше, що я зробила, так це розрахувала необхідну добову кількість івентових матеріалів, щоб встигнути до завершення самої події. Тож, у середньому вийшло по 510 матеріалів. Маю зазначити, що у квестах це близько десь 105. А пам'ятаєте, як я мучилась, проходячи челендж по 100 квестів в день? Які були ж то квіточки. Загалом очікування були, м'яко кажучи, недобрі, все ж я обрала неминучість. Спочатку я не мала ніякої чіткої стратегії реалізації запланованого, але з часом побачите, як то буде змінюватись. А зараз гайда блукати по дням тижня. Перший день – це завжди про прощупування та підбір кращих стратегій. Спочатку я гадала, буду користуватися вже раніше рекомендованим вам способом на скорочення квестів до 15 хвилин. Вирахувала прибуток орієнтовний, і в цілому він мене навіть задовольняв. Та під кінець мій план дій виглядав вже приблизно так. Спочатку відправляю декілька одиничних квестів. Далі 3 кота використовую у квести на проходження, тобто з полководцями, і 3 на 15 хвилин. Це я назвала активною фазою гри. Коли ж у мене було мало часу, то я відправляла або 2 по 15 хвилин і все інше дрібні квести, або ж просто відправляла стандартно і йшла по своїм справам. Я не дожала добову норму, в принципі, як і всі інші дні, але про те я ще не знала. Я не засмутилася, бо все одно вирішила, що зможу впоратись. Наступний день показав ще більшу потребу в адаптації тих відкриттів, що я робила раніше, до умов, в яких перебувала наразі. Але по-справжньому замислитись над цим мені прийшлось лише на четвертий день челенджу.
І почала намагатися, а поки я думаю, що все класно, і челендж набагато легше, аніж я собі уявляла. Однак я вже чіткіше бачила картину того, як накопичуватиму матеріали, я поділила це на три рівні відповідальності. Перший, коли маєш вільний час і можеш грати. Зазвичай чистими це 1-1,5 години. За таких умов я використовувала найдієвішу комбінацію з полководців, якщо часу було не так багато, але доступ до телефону зберігався, то наставав час другого рівня – відправка 15-хвилинних квестів. Він вже й становив основу всього часу проходження челенджу. У третій рівень, коли з якихось обставин немає можливості моніторити ситуацію, тут надходить черга стандартним квестам. Чергуючи то те, то се, так і провела другий день челенджу.
Looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow.
Цей день, мабуть, найординарніший серед усіх. Я зовсім не експериментувала і просто дослухалась до раніше обраної стратегії проходження. Звісно, будучи впевненою, що вона дієва, відсотків на 100. Але я зробила для себе ще одне таке малюсіньке відкриття. Проходження цього челенджу вирішувало для мене одну з найбільших проблем, які виникали останнім часом. Маю на увазі накопичення монет. Так, досить дивна проблема на такому рівні, але мені дуже потрібні ці кошти для реалізації майбутнього челенджу, який я вже довгенько відкладаю на потім. Коротше кажучи, зверніть увагу на кількість монет під кінець цього відео. Ну і, власне, точка відліку змін відбулась цього вечора. Мені справді подобалась така стратегія, але не приділяючи її реалізації більше часу, бажаного результату ви не досягнете. Так і сталося зі мною ввечері. Я пішла гуляти і 4 години не брала до рук телефону. Тому, повернувшись додому, я зрозуміла, що нічого, абсолютно нічого не встигаю.
On the ground.
Якщо ще вчора я тішилась тому, який же беззбитковий челендж, і я навпаки тільки заробляю, то сьогодні зі зміною стратегії гри я зрозуміла, що для того, щоб щось отримати, від чогось все-таки доведеться і відмовитись. І цим щось стало в даному випадку, як би іронічно не виглядало, це звичайні квестові матеріали. Але ж по порядку, на цьому етапі я все ще вірю в успішне закінчення челенджу і починаю знову експериментувати і знову ж таки з уже наявними способами. Спочатку були ідеї розподілити різні способи на кожен вид івентового матеріалу, адже основний дезмотивуючий чинник – це непомітність зростання накопичення матеріалів. А так, контрастність підігрівала б зацікавленість, але тут таки існувала проблема того, що кожна стрічка квестів – це чиста фортуна, і не завжди буде та кількість саме того квесту, який тобі необхідний. А час тут найголовніший фактор, тому пошуки йшли далі. І доцільно в такому випадку було погратися з 15-хвилинними квестами. Звернулася до квестів 9 рівня, адже за розрахунками їх прибутковість мала перевищувати квести 10 рівня.
Однак зустріла на своєму шляху дилему психологічного сприйняття. Мені здавалося, що це дуже мало, плюс квести досить часто йшли лише на два героя, тому повноцінно реалізувати надумане не вийшло б. Тоді я повернулася до квестів знову ж таки 10 рівня. І тут мені згадався момент, коли я намагалась віднайти найкоротший квест і вирішила скористатися отриманими тоді знаннями. Це був ідеальний вихід з мого положення. Якщо коротко, то я збиралася зменшити тривалість квестів до 7,5 хвилин за допомогою зілля швидкості. Спочатку ідея здавалась абсурдною, але вирахував, що крафтиться воно лише 10 хвилин і витрати виключно на матеріали, то це дозволяло замінювати квести кожні 10 хвилин, тим самим збільшуючи їх прибутковість. І це фактично перевищувало показники квестів 9 рівня. Плюс це ще й досить зручно. Розповідати сам механізм довго не буду, дивлячись відео далі, ви й самі все зрозумієте. Ну от саме тому моя віра у проходження челенджу ще більше зросла. День п'ятий, шостий я злила воєдине, бо особливої різниці між ними не було. Я остаточно переконалась в тому, що не завершу івент пас, хоча на четвертий день я була цілком впевнена в протилежному, але чим більше зусиль докладала, тим менше помітним був мій прогрес. І врешті-решт ставало нудно робити одне й те саме декілька годин підряд. Але і користь, певно, отримала з цих днів, навчилась нейтралізовувати нестачу матеріалів, проходячи час від часу 100-тисячники з Хлоєю.
Now I'm feeling those winter blues.
Не буду описувати емоційні стани, а розповім, власне, про те, за чим ми сюди й прийшли. Мені не вистачило всього 400 матеріалів. Тільки наступного дня я згадала, що можна було просто вибити їх з івентової коробки, але назад шляху нема. Якщо ви думаєте, що на цьому все і скінчилося, то я теж так думала. Однак, коли настав літній івент, я зрозуміла, що хочу його пройти за цією технологією якомога швидше, щоб почати проходження нового челенджу. Гадаю, що пройду, днів за 20, а ви робіть свої ставки в коментарях. Ну і до нових зустрічей!
Wasn't looking out for you, I'm sorry.